Ми говоримо про дизайн, і, можливо, комусь здається, що дизайн він не настільки важливий. Але, розумієте, в умовах гострої конкуренції дизайн може бути дуже важливим. Дизайн він включає в себе як естетичні ознаки, так і ознаки утилітарні. Тобто, <clears throat> перепрошую, важливо дуже, щоб упаковка була не просто, грубо кажучи, гарною, щоб вона була так само важливо, щоб вона була зручною. Пам'ятаю, кілька років тому мені довелося якось купувати воду питну, пару бутлів води, і ось я навіть спочатку не усвідомила, що це різні виробники, різний дизайн, але коли я почала нести ці бутлі з водою, я дуже відчула, що це насправді різні дизайнери, різні виробники це запропонували на ринок, тому що один бутель, його ручка була зроблена зручно, тобто вона була гладкою, вона не впивалася в шкіру, в руку. Друга мала якісь такі специфічні зазубрини, і мені стало боляче буквально там через кілька секунд. Тобто, здавалось би, така дрібниця, просто ручка, але є люди, які там не просто до машини відносять ці бутлі, є ті, хто несе їх далеко, кому потрібно довше пройти. Відповідно, от, здавалось би, такі дрібниці, вони насправді відіграють роль, особливо за умови гомогенного, тобто однорідного товару, коли складніше створити певні конкурентні переваги, відповідно, в цих умовах дизайн може відігравати значну роль. Я, можливо, вам наводила цей приклад, він мій улюблений, це приклад з рибними консервами. І знаєте, вони для мене поділяються на дві такі великі категорії: ті, які я <laughs> можу відкрити, і ті, які я не можу відкрити. Тому що є консерви, ви знаєте, що є консерви, в яких зверху ключик, і є консерви, які такого ключика не мають. І, відповідно, там треба постаратися, там треба докласти зусилля. Я розумію, що це може бути досить таки травматично, насправді, для мене, мені так здається. Відповідно, знову ж таки, невеличка деталь, вона відіграє досить важливу роль. І насправді дизайн – це надзвичайно цікава тема, дуже цікава. Я от наведу вам пару прикладів того, як зміна дизайну може погіршити ситуацію для товару на ринку. Зараз ми вже говоримо про більш таке естетичне оформлення упаковки. Це теж надзвичайно така творча сфера і дуже цікава, і не завжди проста. Так ось перший приклад – це Одеський консервний завод. Якщо я не помиляюся, вони виробляють марку «Наш сік». І я пам'ятаю, наскільки мені раніше подобався їхній дизайн.
В них була така упаковка, ну, на мою думку, знаєте, така невиразна, не яскрава, просто світлий фон, і там був напис, здається, "Наш сік", якщо не помиляюся. Здавалось би, ну що такого в цьому дизайні? Він не яскравий, він якось не впадає в око, проте на полицях поруч з суперниками, поруч з конкурентами вони мали досить виграшний вигляд, тому що це була як така світла пляма серед інших. І повірте, серед буйства цих всіх барв, коли там у нас зображені фрукти, зображені ягоди, багато кольорів різноманітних. І тут у нас раз і така світла якби пляма, і ми на це звертаємо увагу. А потім вони змінили свій дизайн, ну, повторюся, це моя думка, що він став більш банальним, він став більш звичайним, схожим на інших. І я б, наприклад, ну, мені, наприклад, не дуже подобаються ці зміни, але це справа виробника. Не знаю, як це впливає на обсяг їхніх продажів, проте раніше їхній дизайн, він дійсно запам'ятовувався, хоча, здавалось би, якщо поставити цю упаковку з соком на стіл, то можна подумати так, ну, що тут такого в цьому дизайні, він взагалі невиразний, його мало хто помітить. Але тут треба ще думати, як твій товар буде виглядати поруч з конкурентами на полицях. Це так само важливо. Другий приклад, він уже міжнародний, <clears throat> закордонний, це теж сік, і це відома досить марка Тропікана, сік Тропікана. Я вам зараз тут не продемонструю, на наступний раз на занятті ми поглянемо, як вони змінили свій дизайн. Перший їхній варіант дизайну, він був досить простий, це було світле тло, фрукт, конкретно в цьому випадку апельсин, і паличка для пиття, яка була в цьому апельсині. Тобто нічого такого складного, і, відповідно, згори був напис "Тропікана". Проте люди звикли до цього дизайну, люди його вже пам'ятали, і вони відповідним чином обирали даний товар, брали його з полиці. У варіанті зміненому було, ну, скажімо так, не те, що нагромадження певних об'єктів, там нічого такого радикально не змінилося, але в чому була основна проблема? Вони замість фрукту, замість апельсину <clears throat> зобразили склянку з соком, а напис "Тропікана" перенесли в бік. І він, відповідно, у них став, здається, вертикальним цей напис, і, ну, він став меншим. І от навіть потім я дивилася, як демонстрували у підручниках, як люди бічним зором бачать цю упаковку. Бічним зором вони набагато краще сприймали старий дизайн, тому що там була помітна назва, оця Тропікана. Коли змінили зовнішній вигляд, частина споживачів взагалі вони розгубилися.
Вони просто не помічали цю назву серед розмаїття. Це, знаєте, такий хрестоматійний, дуже відомий приклад невдалої зміни дизайну. Перепрошую, тут мені котик допомагає. Дуже невдала зміна насправді була дизайну, але на своїх помилках, ось він і прийшов, допомагає, на своїх помилках навчаються насправді. На своїх помилках навчаються. Тому дизайн, він не другорядний, він, правда, може суттєво впливати на продажі товару. От, припустимо, дивіться, у нас є кисломолочний сир. А є марки, які діють в різних цінових категоріях, і, відповідно, там люди, залежно від своїх можливостей, вони купують той чи інший сир кисломолочний. А в нас є там, ну, як мінімум, я згадую пару конкурентів, які працюють в одній ціновій категорії, і за смаком, ну, так як мені, вони дуже схожі, ці продукти, це кисломолочний сир. <clears throat> Але дизайни досить різні. Я не буду називати ці торговельні марки, в них суттєво відрізняється упаковка. В одному випадку нам достатньо взяти цю упаковку і просто підняти плівку. Все, нічого більше робити не треба. Піднімаєш плівку, береш ложку і там використовуєш цей кисломолочний сир там або в тісто, або просто їсиш. В другому випадку треба взяти упаковку. Ну, мені принаймні потрібні ножниці далі, розрізати правильно цю упаковку. І далі там є спеціальна така, як теж смужка, якою можна заклеювати. Тобто рухів треба зробити більше. А дизайнери повинні це прораховувати, вони повинні розуміти, що у нас, повторююся, є не лише питання естетики, так само є питання зручності. Ще одна проблема з дизайном упаковок. Проблема – це певна шаблонність мислення. І тут я в жодному випадку нікого не звинувачую, я розумію, що в людей є певні асоціації. Припустимо, якщо ми говоримо про молочні продукти, ми часто згадуємо кого? Корівку ми згадуємо. І, відповідно, у нас частина упаковок має на собі оцих корівок різного там красу, в різних ракурсах, там це можуть бути натуралістичні зображення, можуть бути абстрактні, можуть бути мультяшні. Відповідно, є певна шаблонність мислення. Припустимо, якщо у нас є мінеральна вода, от який тут можна зробити дизайн, який об'єкт додати на упаковку можна? Це дуже складно продумати. Ну що, ну можна зобразити ліс, можна зобразити джерело.
А я, наприклад, бачила упаковку, де на мінеральній воді зобразили гладенькі каміння. Отаке, знаєте, гладеньке каміння, яке є на дні річки або на дні джерела, такого чистого джерела, коли ми бачимо це каміння. Тобто вода прозора, значить, швидше за все у нас асоціація, що вода чиста. Це так само нам нагадує про відпочинок, про природу, спокій, релаксацію певну. Ось дизайнер подумав дещо по-іншому, обійшов цей шаблон. І зараз ну, боротися з таким шаблонним мисленням набагато, можливо, складніше, тому що гостра конкуренція, водночас не можна повністю відриватися від самого продукту, тобто дизайн повинен все-таки нагадувати про той чи інший товар, має бути якась певна асоціація. Ось так. Тому тема дуже цікава, ми наступного разу подивимося різні научні матеріали. Можете теж поглянути на полицях супермаркетів, що вас зацікавить. Є приголомшливі, вражаючі дизайни в хорошому сенсі цього слова. Є дизайни, які викликають посмішку, ну просто є смішні реально дизайни, коли там або якісь помилки роблять, або якесь неймовірне буйство кольорів, або це дуже якась незручна упаковка. Ми поговоримо наступного разу про компанію Dove, коли вони вирішили долучитися до руху, ну, боді-позитиву, так би мовити. Ми про це поговоримо наступного разу. Це вважається досить невдалий експеримент, принаймні так читала в публікаціях, але ми поглянемо про це, на це все на парі. Так що відомі бренди теж, буває, роблять помилки і в сенсі дизайну, і не лише в сенсі дизайну. Отже, наступний раз, сподіваюся, що будемо <laughs> працювати вже знову, ну, просто з вами в Zoom. Я бажаю вам миру, бажаю здоров'я обов'язково. До побачення.